Виконуємо номер тисяча тридцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У п'ятих класах двадцять чотири хлопці і тридцять шість дівчат. Їх поділили на групи для вивчення іноземних мов так, щоб у кожній групі була однакова кількість дівчат і хлопців. На скільки груп поділили п'ятикласників, якщо груп більше, ніж сім? Розкладемо числа двадцять чотири і тридцять шість на прості множники. Запис числа двадцять чотири закінчується парною цифрою, тому його дільником є число два. двадцять чотири ділимо на два буде дванадцять. Запис числа дванадцять також закінчується парною цифрою, поділимо на два. Частка буде шість. Дільником числа шість є число два. Ділимо на два, частка три. три просте число, ділимо на три, буде один. Отже, число двадцять чотири можемо представити як добуток чисел два, два, два і три. тридцять шість. Запис числа закінчується парною цифрою, тому його дільником є число два. тридцять шість ділимо на два буде вісімнадцять. Запис числа вісімнадцять також закінчується парною цифрою, тому ділимо на два. вісімнадцять ділимо на два, частка дев'ять. Дільником числа дев'ять є число три. Ділимо на три. Частка три, три просте число, ділимо ще раз на три, один. Отже, число тридцять шість можемо представити у вигляді добутку чисел два, два, три і три. В умові задачі стоїть питання: в класі двадцять чотири хлопці і тридцять шість дівчат. Отже, числа двадцять чотири і тридцять шість мають бути кратні до кількості груп, на які ці дітей поділили. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел двадцять чотири і тридцять шість. Підкреслимо спільні множники два, ще раз два і трієчка. Найбільшим спільним дільником чисел двадцять чотири і тридцять шість буде добуток два на два і на три. два множимо на два – чотири, да на три – дванадцять. В умові сказано, що на скільки груп поділили п'ятикласників, якщо груп більше, ніж сім. Отже, груп, на які поділили п'ятикласників, буде дванадцять. Запишемо.
Отже, кількість груп, на які поділили п'ятикласників, дванадцять. Записуємо відповідь. дванадцять груп. Ми знайшли кількість груп, на яку поділили учнів п'ятих класів двадцять чотири хлопці і тридцять шість дівчат. Номер тисяча тридцять шість виконано.